Сьогодні на Північній Салтівці нагадування про жорстокість ворога можна побачити ледь не на кожному кроці. Вибиті вікна, понівечені фасади та обгорілі квартири. Саме так виглядає район, який на початку війни прийняв на себе основний удар агресора. Однак харків'яни не були б харків'янами, якби навіть попри безпосередню близькість до фронту не почали відбудову. Зокрема, на черзі капітальний ремонт цієї дев'ятиповерхівки, що знаходиться на вулиці Соборності України. Навесні 2022 року росіяни завдали кілька прямих влучань у стіни та фасад будинку. У результаті тут вигоріло кілька квартир, були зруйновані перекриття між поверхами, від вибухової хвилі вилетіли всі вікна, а численні уламки понівечили покрівлю. Однак наразі, незважаючи на значний об'єм робіт, цю висотку приводять до ладу.
Відновлення цього будинку, можна сказати, почалося буквально одразу після влучання, але це були аварійні роботи по закриттю контурів та по мінімізації тих ушкоджень, які цей будинок зазнав. А саме капітальний ремонт будинку почався восени 2024 року з встановлення пошкоджених вікон мешканцям цього будинку, а також у місцях загального користування. Саме зараз тут проводяться роботи з відновлення покрівлі, а саме це капітальний ремонт, в ході якого був повністю демонтований старий шар рубероїда, стара стяжка, залита нова, та зараз укладається рубероїд у два шари, а також відновлення машинних приміщень на цьому будинку і відновлення парапетів, які також зазнали значної шкоди. В деяких місцях вони бетонуються там, де це потрібно робити, а вже після цього на них встановлюється металеве оздоблення. В даному випадку використовуються гарні матеріали, та всі вони українського походження. Переваги їх, в першу чергу, що це матеріали власного виробництва нашої країни, та вони нічим не поступаються їх іноземним аналогам.
У департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції зазначають, на покрівлі будинку, загальна площа якої становить майже 1000 квадратних метрів, уже виконано близько 60% від усіх запланованих робіт. Працюють ремонтники швидкими темпами. І єдине, що стає у них на заваді – це безчинство ворога.
Погодні умови в даному випадку нам не заважають, адже ми звикли працювати за ці роки в будь-яких умовах. Єдине, що можу сказати, що інколи або не інколи заважають постійні прильоти, які стаються тут поруч. Нещодавно був приліт у дворі цього будинку, тож це викликає певні складнощі. Але Працюємо.
Згідно плану, капітальний ремонт покрівлі, кажуть у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, завершиться до кінця листопада. Однак полагоджений дах – це лише один із етапів повноцінного відновлення цієї дев'ятиповерхівки.
Крім вікон та покрівлі, у цьому багатоповерховому будинку ми будемо виконувати відновлення вхідних груп, а також відновлювати плити перекриття у квартирах мешканців, куди було влучання. Повністю плануємо завершити ремонт у цього будинку до кінця року.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.